Вітаю на Константі. Після перемоги Революції Гідності перед українцями постала потреба не допустити посадовців режиму Януковича знову до влади. Треба було приймати закон про люстрацію, що і трапилось шістнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Нагадаю, що в той час у Верховній Раді сиділо сьоме скликання, половина з якого було регіоналами. У день голосування за закон про люстрацію у залі засідань не було майже жодного регіонала, а сам процес голосування був просто шедевральний. Рада декілька разів не могла пройти необхідні стадії розгляду законопроекту, набиравши двісті двадцять п'ять з потрібних двохсот двадцяти шести голосів. Однак після численних переголосувань закон про очищення влади таки був прийнятий. До речі, усю хронологію розгляду законопроекту з поіменним голосуванням ви знайдете в описі. Так от, чому відео називається «Люстрація для Порошенка»? Суть закону полягає в тому, що люди, які обіймали високі державні політичні посади протягом року та більше під час правління Януковича, тобто з десятого по чотирнадцятий роки, позбавляються права знову обіймати певні посади в органах державної та місцевої влади, крім виборних, на срок п'ять або десять років. Заборона на десять років застосовувалася до осіб, які обіймали сукупно не менше одного року посаду у період з двадцять п'ятого лютого десятого року по двадцять друге лютого чотирнадцятого року, або обіймали посаду в період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року та не були звільнені в цей період з відповідної посади за власним бажанням. І ось тут виникає цікаве питання, чому була встановлена планка саме один рік? Чому не два роки, чому не півроку? А тому, що сам Порошенко працював в урядах часів Януковича майже дев'ять місяців. Порох був міністром економічного розвитку та торгівлі України в уряді Азарова з двадцять третього березня по третє грудня дванадцятого року, а також міністром закордонних справ України з дев'ятого жовтня дев'ятого року по одинадцяте березня десятого. Тобто, якби планку знизили хоча б на три місяці, сам Порошенко підпадав би про закон про люстрацію. Однак це був би неймовірний удар по репутації президента, чого ані він, ані його поплічники допустити не могли. Станом на грудень шістнадцятого року до Єдиного державного реєстру осіб, щодо яких застосовані положення закону України про очищення влади, внесені відомості про дев'ятсот тридцять шість осіб. Однак, на жаль, Порошенка серед них ми не знайдемо. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Поширюйте його, ставте лайки. Чао!